Зробимо бухгалтерський чорний список неплатників, злісних неплатників, хто не заплатив за бухгалтерські послуги надані. Дякую вам за ідею. Вона мені сподобалась, але трішки мені якось так не хочеться аж зовсім-зовсім переходити на ту сторону саме подібних оцих із чорного списку, не хочеться ще одним списком ставати. Але в мене <laughs> виникла геніальна ідея. Я вчора собі ходила, думала та й думаю, вчора дехто там придбав курс, не курс, а лекцію по розблокуванню податкових накладних. Лекція в записі, зразки матеріалу, зразок там, алгоритм дій. І я показувала ж це на, ну так, якби трошки за ширмою, тому що все на прикладах же ж наших клієнтів, а <clears throat> фінансова таємниця ж все-таки наших клієнтів, ну, якось я все одно всього ж не покажу до кінця. <laughs> А тепер я собі думаю, ну от тобі такий чорний список. Тепер мені не заплатили гроші, я там працювала, мій матеріал. Тепер приклади і прямо алгоритм дій всього процесу розблокування податкових накладних я сміливо можу <laughs> показувати і не приховуючи підприємство, по кому ми розблоковували ці податкові накладні. Тому тепер буде такий наглядний, прям справжній приклад роботи, як ми це робимо. Там будуть уже і рішення податкове, абсолютно все, без нічого, без ніякого замалювання, там ні назв підприємств, ні кодів, нічого такого. Все, що ми з усім ми, з чим ми стикалися. Тобто це будуть і рішення, це буде скарга на рішення, бо тому що там була відмова, додаткові пояснення. Ми там по них пройшли, тому що там цілий такий був накопичена така добра історія, тому що дуже довго все не розблоковувалося. І ми там по гарній такій частині пройшлися. От, тобто приклад, наглядний приклад розблокування податкових накладних від А до Я <laughs> із гарненькими такими кейсами вже можна назвати. Тому лекція коштує 1000 гривень, вона є, але я так думаю, мабуть, ще треба буде нову записати в онлайні, тому якщо будуть бажаючі, то приходьте, я думаю, що щось я тут придумаю. Далі, мабуть, ще щось придумаю, запишу в наступному відео. <laughs> Всім гарного дня!